Друзі, привіт!
Три.
Вітаємо вас на каналі Daniel Kids Star. Ми з Даніком сьогодні прийшли в епіцентр. А що будемо купляти?
Масаж.
Машинки будемо купляти. Якщо вам сподобається наше відео, не забудьте поставити лайк
Я.
і підписатися на наш канал.
Канал.
Пішли? Данік прибіг до будиночка Кіндер. Який він класний. Що там вже є? Подаруночки різні. Це що, хатка?
Па.
А там що таке?
Кома.
Коник?
О.
Це ослик, віслюк. Віслючок.
Та.
Іго-го.
Джой.
Що там є?
Мороз.
Мороз такий великий.
Та.
Та, а де маленький?
О.
Підніми головочку догори. <laughs>
О, ви.
Це що таке?
Кінда ви.
Максі Кіндер.
Ба. Ба. Куда?
Що там таке?
Кучка.
Курочка. Ко-ко-ко. Джу-джу-джу.
Подивися.
Що це таке? Я навіть не знаю.
Буду. Мати буду суть.
Подушечка. Дивіться, яка цікава подушечка. Вже курочка така подушечка є.
Але бабочка.
Дзьобик і очка.
Вот ви. Оба.
Це що? Ану, давай витягни, покажи нам. Хочеш нижню? О, синочку, дивись, який гарний. Хто? Півник? Він буде у 2017 році головним.
Подиви запки.
Жабки. А як жабки кажуть?
Ка-ка-ка-ка-ка.
Ква!
Ва. Це запка.
Так. Це жабка велика. Це жабка королева. З короною зразу.
Это.
Це мама королева, це тато. Так, а це їхні дітки. І братики, і сестрички. І черепашки такі самі є. І сови є. Тут є всякі різні тваринки.
Вот это. Вот это.
Це знаєш хто?
Да.
Ворона.
А то.
А це хто?
Ты.
Сова.
Что?
Сова.
Это.
А це вгадай.
Пасха.
Черепашка.
Усе это Пасха.
Скільки є тих пашок?
Один, два.
І я ще бачу третю. А дивись, а тут хто такий маленький? А вон тут.
Пасха моя.
З дітками.
Запка.
І жабка теж є з дітками.
Маленький син.
Угу. Данік знайшов качельку.
Оце.
Ще покатати?
Так.
Розкручується Данік. Привіт! О, дальше покрутився. Нема.
Два.
<laughs> Стрип, стрип.
Ма.
Стрип, стрип. Тут ліс ялиночок. І біленькими закінчуємо. Ку-ку. Синочок. Данік вирішив трішки відпочити.
Давай, давай. Давай.
Тунель? Ку-ку. Тут стільки іграшок. От наша золотко виліз з тунелю.
Подиви.
Що, кицюнь? Там ми, знаєте, що побачили? Їжачка. Так? І сову маленьку.
Ой.
Що це таке?
Белочка.
Білочка, якого вона кольору?
Давай.
Там ведмедик, він змерз, він з шарфіком.
А то зайчик.
І зайчик є, так, правильно. А це хто? Оленятко маленьке.
Великий.
Велике, ні, воно маленьке, воно ще плямки має. А потім буде велике, коли в нього роги виростуть. Велике з рожками, а маленьке без рожок.
Так.
Так? Побігли до великої ялинки.
Я правда біжала.
Біжи.
Ма.
Що?
Ти сока.
Висока.
Два.
Що це такі ножки?
Так.
Класні. З коральків якихось, так?
Клас.
Дивись, ходить. Пу-ту-ту. Він такий важкий. Ну все, пішли далі.
Два. Клас.
Йдемо, виберемо новорічні іграшки деякі. Нам додому треба купити, так? Легенько. Клас! Що це таке? Дощик. Ми йдемо з Даніком вибирати новорічні іграшки.
Вот это, вот это.
От таку велику?
Да.
Давай. Ой, яка класна. Легенько став, бо вона скляна. Ще яку?
Вот это.
Яку?
Вот это.
На, ось таку я тобі даю. Така класна.
Це таку. Так.
Помаленьку.
Що?
Ще отаку ми маємо.
Ні.
Шишка. Вона класна.
Що?
Все?
Так. Я беремо машину.
Все? Наше маленьке сонечко.
Тіп, чап, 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 чап.
<laughs> Ти маленька ціп-ціп?
Му, му, му. Му.
Роз'їдеш? Паркуєшся?
Меч.
Що ти там знайшов?
Меч салат. Там катається, катається, катається.
Котиться м'ячик і що робить?
Вот туда попал и сюда девочку.
Молодець, в дірочку попадає. А зараз Данік вибирає машинки. Йдемо? Тут багато їх.
Это.
Що це таке? Покажи нам.
То.
Це кран.
То. Хочу
Ти крана хочеш чи машинки?
Ні, не хочу класс.
Не хочеш крана? Став крана. А де машинка є? Яку ти хочеш машинку?
Вот
Це яка?
червоно.
О, то що там таке?
Тут класс.
Страшить?
Да.
Страшить?
Да.
А ще що є? А це зелененька, дивись.
Вот
Дивись на зелененьку. Що вона робить?
чекай.
Язичка?
Да.
А голубенька і синя?
Синя. Синя. Синя нема.
Не бачиш, а мама бачить.
Во синя.
Що вона робить? Так зубками?
Да.
Кусає, так. Дам, ти машинку вибрав, яку хочеш.
Вот это.
Добре. Тепер ще йдемо виберемо Hot Wheels.
Да.
Нам треба їх до треку.
Да.
Давай я потримаю.
Да.
Оцю береш?
Чекай.
Дві, так? Молодець. Ану покажи, які ти взяв.
Вот это.
Це які кольори?
А то синя, то один.
В корзинку постав, щоб там було все. Ти знайшов корзинку? Молодець. Став тепер на свого Hot Wheels. Синочок на Hot Wheels. Теж постав. І другу.
Тобі тут сподобалося?
Є. Так. Не сам.
Несем куди?
Тут тата.
До татка, так? Йдемо на касу і за все заплатимо.
Так.
Не важко тобі? Ні? Дані купив машинки, і ми можемо вже йти додому. Па-па! Якщо вам сподобалося Даніка відео, підписуйтесь на Даніельчика канал.
Канал.
Па-па-па-па!
<laughs>